Так, хлопці і дівчата, у кого є Таврія, хто не знає, що це таке, це комутаційний блок. Ну, від Таврії 1102, 1109, там вирішується питання тільки в контактах. Ну, в общем, полетів він у мене. Ну, я так думаю, що полетів, але було таке, що тут трошечки контакти потрібно було піджати. Ну, в общем, дядя Женя вирішив розібрати. Оце от його подноготня. Ламав, ламав, вскривав, вскривав, а потім зрозумів, що це жизнь обман. Вскривається ця кришечка. Оця от. Ну, зараз я вже покажу, що воно, в чому. Отак вона зверху вскривається. Щоб не поламати цей транзистор, цей транзистор. Ну, в общем, цю всю плату не порвати, як вона є. А там будемо думати. Це вже буде цікаво для вас, для нас. Ну, якщо що, ставте лайки. Якщо не будете ставити лайки, шліть мене до чортів. Ну, от, бачите, так поламав. Не знаю, як воно вскривається. А вскривається тільки верхня кришка. Дякую.